Всім привіт підписникам та гостям мого каналу. Друзяки, дивіться, сьогодні розкажу вам таких дві теми. Про пропойку і про, запитала мене людина, висоту, ну, там, кормушки. Я зараз все покажу. Дивіться, зараз пою е, від гамбера. Що таке гамбера? Це ну, така хвороба, Ньюкасла, гамбера. Дивіться, яка вакцина. Може, комусь буде цікаво. Полімін. Ось така. О, не хоче він фокусуватися. Щас попробую. Оце, мабуть, його названня. Назва. Полімін, так? Отак вона виглядає. Ну, забийте в інтернеті десь п'ятдесят доз. Дивіться, я купив чотири флакончика. Е, і це на двісті голів. Як це відбувається? З вечора. Ну, якщо ви е, уходите з дому, чи там, ну, просто йдете, вже управилися, все, йдете до хати. І наливайте так воду, щоб вони на утро хотіли пити. Ну, тобто у мене було десь, ну, не повне, може на чотири пальці, на сантиметрів вісім було менше води. За ніч вони випивають вместе з кормом. І потім я розвів його у воді десь літрів вісім-шість може. Ну, я не відміряв, я просто прикинув, що їм хватить. Дивіться, а, взагалі треба, в кі-, ну як треба, в кімнатній температурі тоді вакцина спрацьовує швидше. Якщо ви не впевнені, за скільки, за який час вони вип'ють, тоді розводьте в холодній воді, тобто, ну, в колодязній. І тоді оця гамбера, вони всі поп'ють, і вона спрацює у них в організмі. Отак. Дивіться, як вони п'ють. Ну, хто, хто не п'є, он стоїть, допустим, да, то йому вже понятно, що йому вона не, не потрібна. Ось. А так, бачите, дивіться, вони всі п'ють воду, але вони ще їсти хочуть. Но тут ще таке, бачите, кажуть, що да, їм треба дати їсти. Бачите, що як вони до поїлки хочуть пити. Вони зараз поп'ють, але якщо вона птиця голодна, то вони, може, і пити не будуть. Так. По-моєму, по тому сказав, і це вже друга пропойка від гамбера. Що таке гамбера, я вам вставлю фотографію, щоб ви розуміли, що таке гамбера. Так. Дивіться, як я воду качаю, щоб було у вас, може хто так буде робити. Бачите, вже накачало, вже бризка сюди. Зараз я закриваю.
Виключаю. І накриваю кришкою. Як устроєно? Є ємність, ну, люба, яка там, яка вас устроє. Бажано з великої кришки, щоб удобно було заливати. Знизу мотор із стиральної машини, прямо в корпус із усім ставили. У нього шланга йде, бачите, ось іде, йде, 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 йде і нагору. На горі стоїть бак. О, у мене стоїть, на, по-моєму, на сто п'ятдесят літрів, це з душа літнього. Ви ставите, який у вас є, і ну, як вам зручніше. Хоч на чердак його закиньте, нема різниці. Але в мене так. І вже оттуда йде е, магістраль, е, тут а, фі, краник, фільтр, ну і пішло в ту комнату, і з, з тієї кімнати виходить ось е, на цю кімнату. Так, запитувала в мене людина, яка висота від полу до кормушки. Дивіться, е, доросла, ну як би доросла, отут десять сантиметрів. Отут, так? Ну, тобто до начала кормушки. Ось до... Зараз покажу. Ось до отсюда, ось бачите, до, до пола десять. Тобто, якщо на, із брати я суточного, то там десь в половину менше. Я вам зараз покажу кормушку, якщо найду її по-бистрому. А, ось. Дивіться, ось кормушка. Отак вона встроєна. Отута, отут п'ять сантиметрів. А, е, ну, смотря яка у вас буде клітка, то я, бачите, як е, рішав проблему, вирішував. Е, переставляв болтик. Тобто, надо мені, допустим, е, ну, щоб було там від полу, скажімо, не п'ять, не п'ять сантиметрів, а, ну, я знаю, там, ну, не менше від полу, дивіться, від старта, оце, оце, оце пол, а оце верх, сантиметрів п'ять, ну, ніяк не десять е, і не це. Ну, робіть так, щоб було регулюємо. Оце воно переставляється по, на клеточки. Як би вам ще... Ой. Ну, ось дивіться, ось на, покажу вам на прикладі. Дивіться, отак воно буде стояти. Ну, будемо сказати отак. Щас. Бачите? Отак, ясніше, мабуть. Тобто, якщо надо, я перекину на следующую клетку. Понимаете, ще на следующую клітку. Ну, е, стартуйте десь від п'яти сантиметрів від полу. Отак. Десь так, да, десь так. І до того, як ви будете убирати його з цієї клітки, я ж не, не зрозумів до кінця питання, з якого, ну, з якого віку, на який той. Ну, сан-, ну, ви ж бачите, птичка там, яка та птичка приїжджа суточна. Невеличка. Так, дивіться, це що, вже батарея зібрана, тут буде вода. І, ну, ще є питання, чи якщо сьогодні дружина привезе мені трьохметрову трубу, таку, відкрився у нас магазин в городі, то будемо робити три метри через усю. Якщо ні, ну тоді будемо далі щось думати.
А як я тоді казав в попередньому відео, що я просто звідси тройник і отак шлангу кину до сюди. І так в кожному ярусі. Ну, оце таке коротенький обзор, по-моєму, розказав. Що кому не зрозуміло, пишіть, буду відповідати. Я стараюсь всім відповісти. Так що всім миру і добра і до зустрічі на каналі. Так, друзі, доповнення, дивіться, зараз приходжу до здорових е- давати їсти. І така картина. Це перший раз за всю історію, скільки держим. Ось сюди, між планкою, зараз покажу вам. Та ти диви. Ось сюди, між планкою і е, оцією підпорною доскою попав палець у петуха. Ну, цей петух на забой, бачите, відмічений, тому що він вже в туалет ходить отаким, це проблема. Ну, коротше, якщо отакий кал, зараз покажу вам. Бачите, білий з этим, то вже все, то його треба дорізати. Тут уже перший признак того, що його треба на забой. Ну і він, бачите, вже на крилях ползає. Це перший раз. Тобто, якщо будете робити клітки, або якось посередині, ну не знаю, так вийшло. Це хотів просто показати, що палець отут, ну, ноготочок, да, палець уставив, а лежить аж отам. І він розтягнувся, ззаді нога, як, ну, якось замітив. Ой, не, не бува без приключень. От така, така історія, що постійно і постійно якісь тільки насипав їсти, як я проходив мимо. Щас, дивіться, щас чисту, чищу какушку. І сьогодні будемо забивати там на колбасу, на копчення, на все. Ну, оце таке. Все, друзі. Так, що по цим гаврикам? Дивіться, за, е, по-моєму, за сутки. Бачите? Навіть не поміщається. О, петух уже співає, уже, ну це созрів, бачите, все. Так, вентиляція робить, витяжка робить, приточка відкрита. Все, друзі, до зустрічі на каналі. Друзяки, покажу вам такий бистрий спосіб відкриття мішка. Дивіться, є мішки, які застрочені одною ниткою, а є такі двосторонні. Берете, ставите від себе, там, де широка строчка, бачите, така двойна. Отут одинарна, а тут двойна. Мені трошки незручно. Відтягуєте оцю петельку. І треба підхватити дві петлі. Ну, то есть, отак, зараз. Мені не видно ще й камера. Отак раз.
Дивіться. Бачите, і все. Це е, мішок, який е, застрочений одною ниткою. Бачите, тут їх вже скільки. Ну, якщо, звісно, ви нитки не собираєте там для якихось ділов, то я так надрізав і ставите від себе широкою строчкою, ну, двойною строчкою. Вона, воно видно, тут одна, одна нитка, а тут двойна. Оттягуєте, ловите дві петельки і. Ну, у мене отакий ножик. Отакий, да, з крючком. А ви можете там просто обичним ножиком. Дві петлі, клас, перерізали, і якщо двойна, і воно розкривається. Все, ловіть на заміточку. Питали мене, яким кормом кормиш. А ось же ж, дивіться. Гранула Голд. Хороший корм. Я кажу, хороший, але буває у них, мабуть, два завода, по-моєму. Ну, я знаю, один в Полтаві. Це ж та сама, як він називається, Bestmix, тільки, ну, преміум лінійка. Бо буває, що е, з двойною строчкою хуже, ну, отут двойна строчка, дві нитки з одної і з другої, коли розпускаєте на дві сторони. А є такі, ну, прямо вообще, е, той, що на одній нитці, той краще. Я задавав менеджеру вопрос, чого так? Я кажу, я не знаю. Та все вони знають. Все, друзі, до зустрічі на каналі.